Карантин продовжили, але тільки для учнів шкіл. Вихованці дитячих садочків від завтра підуть до своїх груп. Так сьогодні вирішили на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій, зважаючи на показники захворюваності.
Поступово стабілізується. Відмічається зниження десь на 6% за кожну добу. Якщо говорити сьогодні, за 5 днів, які ми маємо з минулої п'ятниці, з п'ятниці по вчорашній день включно, то ми кількість захворілим маємо 2829, із них дорослих 2031 і дітей 798. І сьогодні пороговий рівень, незважаючи на те, що навіть теоретичний, він на цей тиждень 111 у нас по розрахунковим даним, то ми вже на сьогоднішній день маємо 104, тобто ми підходимо до порогового рівня захворюваності.
На сьогоднішній день ми маємо тенденцію до стійкого зниження захворюваності, хай це невеликі цифри, 5-6% щоденно. В структурі всіх госпіталізованих хворих діти складають 51%. 47% хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні, мають ускладнений перебіг захворювання. 5 мають тяжкий перебіг захворювання. Олександр Миколайович сказав, один випадок летальний ми маємо на вчорашній день.